Добрий день, друзі! Це село Богородичне Донецької області. Так воно зараз виглядає. Це центр, бібліотека, а це кафешка. А ось це була школа. А це міст, який веде через Сіверський Донець до Святогірська. чотирнадцятого березня двадцять другого року його підірвали з метою безпеки. Рік до цього він був повністю реконструйований. Але росіяни зайшли сюди по цьому берегу і розхірячили тут все, що могли. У тому числі відомий Георгіївський скит Свято-Успенської Святогорської лаври Московського патріархату. Зараз він виглядає ось так. Місто розхірячено повністю. Але люди повертаються, тут щось ремонтують. І рибаки є, хоча ловити заборонено. Ось такі іграшки тут на кожному кроці.
Щоб не попасть на мост, да?
Одна труба прилетіла,
Вони несуться. І, короче, ну, он валяється машина, вечором
там трошки інша. Така річка тут, отакі місця кльові. А вон, до речі, дивіться, який, якщо побачите, який здоровений полоз там сидить. Рибка тут плигає, дуже гарно щось виворачується. Але ловити тут рибку не можна, купатися не можна.
Цінуйте, друзі, що ми можемо рибку так собі ловити. На Десні, на Дніпрі. Дивіться, яке рибне місце. Бо багато хламу, нормально тече, є, є кислород в воді, тут, мабуть, голавлік є. Да, залишки якогось танчика. Бачите, щось гарненько горіло, що все так порозривало. Та, а там якісь, мабуть, міни чи щось є, да?
Да.
Ну ось помічено щось, ба? Стрічками.
Да, мабуть.
Маркер, і там щось лежить. А це вже Ізюм Харківської області. Також Сіверський Донець. Також зруйновані мости. Ото, друзі, якщо ви не хочете, щоб у вас було ось таке ось, донатьте на З С У. За містом вщент зруйновані села. Оце тварюки. Все зруйнували. Бачите, як живуть люди. Ворог знищив хату. Доводиться от готувати. На вогнищі так. Нема даху. Тут все попалено. Але люди залишились людьми. Дуже гостинні. Ось такі справи. Полетіли наші. А оце от прилетіла пулька від росіян. Така невеличка. І зробила людям копанку. І це, я так розумію, що вже її трохи закопали. Жабам там роздолі.
Бур'ян, наче бавовна. Оце кабачки, блін. Дивіться, що у нас є. Поплавчанка. Це зараз я в селі Кам'янка під Ізюмом. А, і маленька така річка, десь п'ять кілометрів довжиною, називається Грєковка. Ми тут зараз спробуємо зловити карасиків. Це у нас з составка тече така річка і впадає у Сіверський Донець. При великому бажанні й довгих ногах можна перестрибнути. Мені сказали, що треба чіпляти великого черв'я, щоб спіймати велику рибу. Такі ляща ловлю на такі, на такі цих рибаків. Слухайте, я карасиків наловив, мабуть, вже років двадцять. Я навіть не пам'ятаю, коли я, коли я цих хробаків копав сам. Зазвичай їдеш в магазинчики, магазинчик якийсь по, по дорозі і купуєш. Опа! Ніфіга. Постійно щось дибає, щось гризе, але це якась малеча. Комарів тут майже стільки ж, скільки на рідній Десні, навіть більше. О, зараза. О, там щось зривається. Зараз тривога повітряна. А тут наче, наче інший світ. Як в дитинстві. Одразу починає клювати і оце те дибає, дибає, <laughs> дибає, дибає. Блін, хоч би якогось карася спіймати на камеру. Бо так можна сидіти, поки не закінчиться картка. Оце зараз стягує потрохи цього черв'яка. Ну не хоче чіплятись. Це вам не джиг. Цінуйте, друзі, що маєте. О, бачите, вже нічого нема. Про що це? А, цінуйте, що маєте, бо, бачите, тут люди кожен день там хтось підривається на цих грьобаних пелюстках, які тут рашисти накидали. Тут треба ходити тільки по стежках. Але от кожного дня, наприклад, в тому ж самому Ізюмі з'являються ці пелюстки, то чи то ворони приносять, чи, ну, не знаю, чи з дерев падають. Знаєте, от тільки побувавши в такому місці, ти розумієш, ну, як тобі повезло. Тут люди ходять, ходять на риболовлю а, Ну, ризикуючи своїм життям. Наприклад, людина, у якої я зараз в гостях, а на своєму городі назбирав двадцять штук таких подарунків. І це він походив тут, почистив місця, щоб можна було рибку половити. Був сьогодні в Ізюмі, заходив в магазин риболовний. Ну, люди кажуть, що дуже класно клює щука, щуки багато. Але я не ризикнув поїхати кудись там на Сіверський Донець половити. Хоча є з собою спінінг. Це небезпечно. Місць я не знаю. Блін, спіймав карасика. Забув вімкнути камеру. Воно так все швидко. <laughs> Коли ти ловиш там на джиг, ти, ти тягнеш цю рибу, а тут тільки як морковку вирвав, то все. Поплавок щось там рипається зі сторони в сторону, я не можу зрозуміти, клює це чи не клює. О, ще разок, що там? Ну, це клює. Оп. А це, мабуть, я застряв. Да. Бачите? Все як на Десні. Блін, обірвав гачка на чужій вудці. Незручно. Це я спіймав плотва, це чи що? Да, плотва, бачите? Хм, цікава річ. До речі, все так по-простому такому. Я вже звик там до якихось там всіляких гламурних приват, там всякі пуфи. Тут пішов, накопав черв'ячків. Вудка, бачите, яка? Це не там суперкарбон якийсь. <laughs> Реально дрючок такий півтораметровий. Але релакс, реально релакс. Якась поломана стрікоза сіла на палець. Не можу зрозуміти, клює чи це не клює. Це прямо якийсь професійний level треба мати. Чи воно не встигає падати на дно. Оп! Ай ти! Зійшов. Зійшов. А, і, до речі, поплавець. Ну, тут поплавець якось живе своїм життям, треба його зафіксувати, бо Якось він не хоче триматись на одному місці. Я маю на увазі не в воді, а на жилці. Шимано, бонакси, фаворити, дайви. О, палка. Бамбук. Спіймав там декілька штук, а то камера, бляха, сіла, то ще щось. То так швидко дістав, що забув камеру вімкнути. І, до речі, ловлю карасика, вже спіймав окунця, спіймав краснопчика, а карасики щось не дуже йдуть. Ну, ось таке місце тут, де я ловлю. Давненько я на таких річках не ловив. Дуже прикольно. Опа! Ось він. Блін, ловлю в метрі, в метрі від берега, і він клює. Кажуть, що в цій річці є і соми, і навіть, ну, вірніше, і судаки, і соми. О, щось дибає. <laughs> Слухайте, я не знаю, кльов це чи не кльов. Але прикольно. Там якісь пузирі. Короп тут точно є. Щось постійно водить, але я не знаю, риба це чи тече. GoPro просто розжарила так, що я забув переключитись з чотири ка на Full ейч ді, і воно так розкочегарило, що почало вимикатись. Щось не дороб... О! Дивіться, кіця прийшла за рибою. Де ти там? Одна срака вон торчить. Киця, дай хоч наловить тобі риби. Ага. Тріщить. Рибки хочеш? Ну пішли, я тобі дам рибки. Десь в мене там окунець. О. Третє, бачите? А ну пішли, а ну дивись, що тобі тут дать. О. Де вона тут? Ця риба. Оце, мабуть, все твій розмір. Ну, на тобі, окунця. О.
Бідне кошеня у нього теж, мабуть, щось з лапкою. Ну, хоч когось ми вже нагодували. Тут ну, майже нема вцілілих будинків. Багато собак, котів. Що, вже з'їло? Вже знов треться. Люди поз'їжджали, а оці тваринки бігають по селу там цілими зграями. Ось, бачите, треться. Коротше, немає часу ловити рибу, пішов годувати котів. Знаєте, коли я сюди прийшов, був такий тіньочок, було так класно. А зараз вилізло сонце, і, мабуть, завтра в мене от права рука ця буде чорна. Так, я так розумію, треба змінити черв'ячка. Бо щось він не дуже апетитний. Кіся, ти ще не наїлась. Кіся з'їла дві рибини і знов хоче. Ну, ось бачите, свіжий черв'ячок і одразу клює. На пожовану не хоче. Ну, рибка теж не дура. О-го-го-го-го-го-го-го. Є. Ого. Оце, мабуть, здоровений. Нарешті хоч щось на камеру спіймав, бо щось в мене воно то перегрівається. Та. Але черв'ячок пішов гулять. Так що чіпляємо, чіпляємо нового і поїхали ловити далі. Кіся, блін. Ну, така своєрідна риболовля. О! А! Нема, нема в мене терпіння. Та що ж таке?
Що ж в мене так? Треба тренувати витримку. Але ж ну гарненько так клювало. О, о, знов клює. Блін, навіть ця трясогузка вже якусь рибу зловила. А я сиджу як лача, лошара. Ну, <clears throat> блін, це треба прохавати, як воно тут клює. Кіт там вже в відрі хазяйнує. Блін, з того... Опа! Хотів сказати, що з того місця пузирі весь час якісь ідуть. Може, короп там ходить. Так. Віддай черв'я. Кіця. Не можна стільки багато їсти. Об'їдає зараза. І нічого зробити не можна. Це знаєш, хто кого надурить, риб, така риболовля. До речі, в мене є претензії до GoPro. Нічого не можу зняти, бо ну, постійно перегрівається камера. Щойно такий клівака був. Такий сход класичний. Як знімати? Черв'ячок закінчується дуже швидко. Я ж кажу, як на Десні. От що це, риба, чи течія, чи знов якась дрючок якийсь причепився. О! О! Оце карасіще. Бачите, такий гарнесенький. Ну хоч ще одного зняв. То вже з пів відра карасів, блін. А я тільки двох зняв чи щось таке. Кіся зовсім не дура. Стирила з відра карася. Нормально так собі його хаває. Кіся. Ага, все, ніякої уваги. Тільки но підійшов якийсь тіньок, риба почала клювати. На сонці не хотіла. Та давай.
Починає з'являтись такий азарт. Хто ж кого передурить. А! Зараза. Поки що він мене дурить. Та що це було? Слухайте, друзі, отак от розумію, що нерви не к чорту. Що це таке? Це, чи я це за щось чіпляю, чи щось. Ай. О! Оце так карась, всім карасям карась. Оце карасіна. Бачите? Це вже такий з ладошку, на жарьоху. Ой. В мене карасі там стрибають з відра, а котик їх хаває. Так, треба їх віднести подалі від берега. Намазався від сонця, а треба було ще від комарів намазатись. Ну, зараз сонечко то зайшло трохи за дерева, так що стало трохи легше. І рибка почала клювати впевненіше. В Донецькій області ловити рибку заборонено, але це вже Харківська область. Тут можна ловити рибку, але дуже обережно, бо тут все заміновано. Люди самі потроху розміновують. Ну, те, що, те, що вони можуть, вони так грабельками збирають ці пелюстки, кидають їх в вогонь. Кажуть, що всі ці пелюстки однакові, але заряди у них, у них різні. Одні так нормально взриваються, інші так і не дуже, але все одно, якщо на них наступиш, ногу тебе, тобі відірве по-любому. Так що краще, краще не, скажімо, провокувати свою долю і вести себе обережно. Слухайте, кошак такий попався, вже четверту рибу з'їв і, і все одно вон, вон щось хоче.
Сонечко вже сідає, як і батарейка. Так що, мабуть, я зав'язую. Буду вже закінчувати. Ну, знімати. Ще рибки половлю, а знімати закінчую. Друзі, ну, класно половив рибку. Спіймав доволі багато. Так, за пару годин я спіймав десь півтора десятки карасів. Навіть, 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 так. І навіть ось такого коропа на такій маленькій річці. Але в мене тут є ось такий дружбан, який злопав чотири рибини і зараз ще просить. Так що буду тікати від нього і від комарів. Бувайте всі здорові. Все буде Україна. До побачення.